Я тут вчилася. Знаєш, де я сиділа? На першій парті. А Оксана вчилася саме послідній. На послідній парті сиділа. А знаєш чого? Та вона була довжелезна.
Боже, в мене емоції, я і плачу.
Ну, Софія, ну, бачиш, але ти зараз маєш можливість бути тут. Це і класно. Тут. Боже, а я як була мала, я як була мала, в мене було таке враження, що та дошка така велика. Що я, пам'ятаєш, у нас був такі сходинки на дошку. Я була така мала, що були сходинки, що я не могла підійти. Ну все, то вже першачки йдуть. Ой, ідемо.
Задоволені подарунками від Миколая.
Ну, а я? Ідемо далі. Ніколи нігтів не було на великих пальцях. Тому що ми на перегонки бігали звідси до самого низу.
Та почекайте, бо підемо нас Аркадій шукати буде.
Шльопанцях.
Шльопанця?
Шльопанцях зачіпали, то яких гум...
Гумовий?
гумових, які мали. Тако летіли, то вона ні хоч об цей вов оздре, або я.
Об асфальт.
Кров вали, а нам по барабану.
Ми безсмертні були.
А от тут, во, пам'ятаєш, у нас то, то фізкультура рано. Та тут так все строго,
Заряд.
Дисципліна.
Так.
зарядка. Та або я вела, або вона вела, або
Кожний ранок.
І треба в певній годині зранку вставати?
ще одна дівчина. Та.
Сьома година підйом.
То ти не дурно тепер встаєш п'ята?
Ліжко на, ліжко на кант мало бути. Не дай Бог кантику нема, ти перестеляєш знову.
Тобі приходили, перевертали?
Я ж тобі кажу, тут діти, які є в інтернаті, вони не розуміють, що це є. Тут вчать життю.
Так.
Прибирати, дивитися, бути охайними. Тут є прачечна, тут діти носять свої речі, їм перуть, вони забирають сухенькі вже. Ну тут, коли ми були малі, я вам скажу, я була зла на весь світ, і я казала, я стояла в вікні, плакала і казала, особливо коли в суботу приїжджають по дітей, у нас була п'яти, шестиденна е, ця, ну ми вчилися шість днів.
В тиждень.
В суботу, та був скорочений день, та. І по дітей приїжджали, а тут сльози рікою, а чого ми лишаємося? Нас лишалося десять, п'ятнадцять. Знаєш, як то є і, і інтернат тишина. Ну, але Галинка, як завжди, собі знаходила. Я на бандуру пішла сі вчити. Мені всі тіпси подобали, пам'ятаєш? Я брала бандуру до гори. В понеділок вчителька приходила і казала: Рощупкіна, не дай Бог, ти ще візьмеш один раз бандуру, каже. Я мені це не сподобало, я пішла сі вчити. Я пішла сі вчити вже е, на фортепіано. А там мені це вже конкретно не сподобало, я сказала, конець тим всім. А Аркадій мій на скрипку пішов сі вчити.
Десь пішов, що.
Я тобі говорю. Ні, ну, знаєш, нас ніхто не може зрозуміти, хто не був тут. Хто б, ну, які люди тут не були, вони не розуміють, чого нас тягне сюди так, чого мене сюди як магнітом тягне. У мене мрія була, як вже тут не вчилася, я казала, тако, як виросту, Я куплю багато цукерків, я вдінуся і я приїду сюди. От всім показати, хто не думав, що я стану такою, що я от виросла, і я файна є. І я, ну, знаєте, ну, кавалерка, не всім секрет, як, знаєте, говорять, з інтернат, а, та то зіп'ється, або там і згуляється, і все на світі.
Пропаще. Так.
Ну, така, це є, от ви завжди хотіли правду почути, це є правда, то ми чули ціле дитинство. Ціле дитинство. Але дякувати Богові, кавалерка, я вивчила, вчилася в цьому інтернаті і ще в трьох. Ну, і я не стала такою, як люди говорили. Знаєте, то є найбільша, напевне, мені радість така. І в тому відіграли, напевне, в моєму житті роль всі. І Свята моя, і тьо-, і цьоця, і інтернат, і... Ну, в кого я така капарниця пішла, я не знаю. Але тут я діс...
Ми тебе виправимо.
Але я тут так діставала, Галя, йди поприбирай речі. Там одна хвилина, а потім Оксана, вона тут вилизувала так. А я бігала, щоб ти розуміла. Я бігала, я ран... Ми вставали з нею саме скорше, в інтернаті ще всі спали. Тому що вона мала е, сестер, братів, і я мала. І я Аркадія Сергія мусила е, відправити на зарядку, подивитися, щоб вони помилися, застелити їм ліжка. Аж тоді вже йшли на сніданок. То все я пильнувала. Я тут у крепах тримала так, знаєш, ну, але порядок то ні. Що ні, то ні. А там як була та, пам'ятаєш, як кочегарка.
Кочегарка.
Ми навіть кочегарку подивилися.
Та вона
Галинко, кажеш, ти приклад, що ти молодець.
Що, що?
Кажеш, ти молодець.
Так, я...
Розказуй.
Ти зараз скажеш то, то слово в мікрофон,
Я...
Вони молодці.
скажеш, що все можливо, все реально.
А йди скажи
Словом, Галя Галя сьогодні гарною водою. Галя дуже переживає зараз.
Я так переживаю, що я як не на... Знаєш, хтось говорив, мрія, мрії мають збуватися, але деколи вони такі важкі, що, що просто важко.
Я взагалі не можу.
Всім доброго вечора. Ну, скажу тако, я колись сиділа на вашому місці, і ваші всі емоції, відчуття я дуже-дуже добре знаю. І коли говорили, що хтось до нас приїде, якийсь гість, ми точно так само чекали, як і ви. А ще ми дуже е, любили малі підслуховувати, що говорять в учительській. Ну, не знаю, чи ви то робите, але ми то робили, говорю так, як є. І так як в мене зараз є така можливість, і в мене колись була дуже давно така мрія, коли я виросту, а я маю вирости дуже доброю, вічливою, працьовитою, Бути незалежною. Ну і дякувати Богові, що в тридцять дев'ять років я виросла, дякувати Богові, з двома руками, двома ногами, вмію працювати. І в мене є така можливість, що в мене є така можливість, що я приїхала до вас, але це була моя мрія, тому що я, мало того, що я тут вчилася з братами, ми ще були круглі сироти.
Самодостатня.
В нас батьків не було. Ми в інтернаті були постійно, крім е, канікулів, тобто літніх, зимових і Пасха. А так ми завжди були тут. Субота, неділя. Завжди ми тут були, ми тут жили, днювали, ночували. І я цей інтернат дуже-дуже-дуже полюбила. І в цьому інтернаті є найтепліші мої спогади. Хоча я була в трьох інтернатах, в трьох інтернатах, але Нагуєвицький інтернат – це є моє серце. Тому я вам можу сказати, діти, тільки одне. Ви тут вчитеся, дуже багато вчителів в вас вкладають душу, вихователів. Як ти, Аркадій, будь? А я вже не Аркадій,
Слухай, тим дітям, що подарунки буде ідеально.
Поставайте, будь ласка, тому поміж ряди.
О, Галина була прийшла, а я свято було, я когось вітав ведмедиком.
По ньому.
І вже коли переодівався, о, е, Галина зайшла по Максимку, то, то у групі Максимка когось вітав.
І я.
То і я ж кажу, Галина прийшла, так, Максимка, давай скоро там, Максимка тако, тако стоїть, знає, що з ним робить. Я так сміявся, що просто капець. А я кажу, а я кажу до виховательки, а хто тут, може, то з вашої садочка вихователька?
Я, я не патичкувалася.
Де, та, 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 як що таке?
Вона коротко, чітко, ясно говорить.
Чому то Микола? Зараз. Тут теж брат, сестра.
На здоров'я!
А треба було дати, якщо немає одної дитини.
Так. Сьомий, Богдан.
О, сьомий то вже дорослі.
Сьомий клас. Сьомий клас. Всі є. Всі є.
Які виховані, які молодці.
Сьомий, хто ще сьомий?
Микола. То саме Микола.
Та-та, ми знаємо.
Три, чотири.
Всі є?
Все, на здоров'я, хватить!
Так, далі хто тут є? Дівчата! Так, хто ще не має? Хто ще не має, хлопці? Одно? Два? Два. Два? Тримайте. Хто передасть?
Стефа Васильівна, Стефа Васильівна.
Але файно, ти з якими емоціями діти виходять. Хлопці, ви задоволені? Так. От вам Галя свято зробила. Дякую. Які вдячні діти, які молодці.
Дякую.
Забув.
Галь, а ти як?
Я задоволена.
Задоволена. Твоя мрія здійснилась.
Я скажу, тако, діти щасливі, а для мене то є найліпший бальзам на душу. То, що вони є щасливі. Навіть старшокласники щасливі.
Ти молодець.
Так, ми вже нарешті вдома.
Та, вже яка.
Ялиночка така гарна.
Та, а я, кавалерка, їду і кажу тако, а на що я ті окуляри нап'явила на, на лобешню?
Я тобі казала, наш.
Ну, але вже яке. Ви знаєте, кавалерка, сьогодні, напевне, всі, хто були з нами, з Віталіком, то всі мали сьогодні емоційний день, і ви так само мали емоційний день, бо все вам показували. І скажу вам тако, довго йшла до тої мрії, але на кінець то вона збулася в тридцять дев'ять років моїх. Я дуже щаслива, що ми сьогодні були в інтернаті, були в діт... з дітьми. І ви знаєте, хто би що не говорив, а ведмедики кульки зробили дітям свято. Вони такі були щасливі. Так що, кавалерочка, всім вам щиро дякую за гарні теплі слова, за вашу підтримку. Всім дякую своїм, хто зі мною сьогодні був. Цьоця вона взагалі сидить вимучена, замучена. І Наталі, і Софії, і Аркадієві, ну, Юр, Юрі. Мар'яни, правда, не було. Вона хотіла, вона мала бути, але в неї не вийшло, тому що в неї, ну, також, знаєте, дитина в школі готується до ярмарки. Завтра ще підемо на ярмарку, вам покажемо нашу трускавецьку ярмарку, тобто в другій школі. Так що, кавалерочка, всім вам щиро-щиро дякую. І кажу, я з сьогоднішнім днем дуже-дуже задоволена, хоча дуже переживала, я не знала, як воно має бути, ну, як то має відбутися, але дякувати Богові, все вийшло так, як мало вийти. І я дуже-дуже щаслива. Ну, ви щасливі?
Дуже.
Так, Наталя, знаєте, всі, всі се наплакали, ну, але деколи, так, але, кавалерка, я вам скажу тако, Я так само і дітям говорила, що ви зараз тут, але ви ростете і завжди треба бути людиною.
Я взагалі втікла.
Так що сильно мене не хейтіть, <laughs> любі.
Що, був ще хейт?
Ні, ну в загальному говорю, та, та би в тіктоці ну попало відео і зразу, у-у-у, ти що, Софія?
За що хейтити? Не говори мені того, будь ласка.
Ну, але то таке, то є життя.
Ти знаєш мою реакцію на хейт.
Так, то є життя, це є... Але то, що я хотіла, до чого я йшла, я до того дійшла. І я казала, що якщо Боженька буде добрий, якщо ми все буде виходити, то я кожен рік буду їздити до тих діточок. Так що всім кавалерка на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Що ви думаєте, я буду спати? Ні. Я зараз буду виставляти відео в YouTube, в пост, і пішло-поїхало. Ну, а хто йде спати завтра до роботи, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Ми собі сіли тут з Галею по душах. І хто нам не дає по душах, бо треба увагу і бавитися, та? Бачки, він мене любить?
Ну.
Маленький.
Та що ти хочеш?
Такий він файний.
Зараз почуєш вночі, який він файний.
Манюсик. Ти прийдеш до мене нічого. Ой, ти прийдеш до мене нічую.
Він, він приходить ввечері,
А ті дивляться відео з цього.
передивляє.
Та.
Ликусь.
Блек, блек. Який він класний.
Ну, легкий.
Який чистюля.
п'ятнадцятого йде митися. Раз в три тижні.
Раз в три тижні. Ми карамельку раз в півтора місяці. Ну, але в неї нема такої шерсті.
Та втишся вже, та сядь отут біля мамки і сиди.
<laughs> Мою ногу.
Буде дер.